Доброго ранку, любі малята, любі хлопчики й дівчата. Я гадаю, всі проснулись, мамі ніжно посміхнулись, з друзями всі привітались. Сонечко осіннє усіх вітає, щастя й радості кожному бажає. До нас сьогодні на заняття завітала осінь чарівниця і хоче з нами пограти в гру «Осінь яка?». Осінь яка? Коли часто йдуть дощі, то осінь яка? Осінь дощова. Коли яскраво світить сонечко, то осінь яка? Сонячна осінь. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Коли осінь різнокольорова, то осінь яка? Різнокольорова. Коли ми тепло вдягаємось, бо на вулиці холодно, то осінь яка? Холодна осінь. Коли ми зібрали багато урожаю, то осінь яка? Урожайна. Коли ми назбирали багато грибів, то осінь яка? Грибна. Дітки, я думаю, вам сподобалося грати в гру «Осінь яка?». Осінь буває дощова, сонячна, холодна, різнокольорова, урожайна, грибна. А ще можна сказати, осінь барвиста, радісна, багата, мирна. Дітки, а зараз я вам пропоную вивчити віршика про осінь. Послухайте уважно. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. Малята, а тепер давайте разом ще раз за картинками. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. Молодці малята, а тепер самі за картинкою.
Малята, ви були уважними і розумними дітками. А зараз до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!